Так, друзі, підписчики, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Сьогодні зараз швиденько культивіруємо. В суботу ми орали, зараз понеділок швиденько культивіруємо. Ось там є такий тракторець. Ох, не видно. Ось там, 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 там. Такий великий, великий Джонік. Зараз він приїде сюди, туди, сюди, розвернеться два рази. І все, і посіємо. Тут був соняшник, соняшнику зібрали практично 800 кг. Чистого, відвіяного вже. Культивіруємо ось таким культиватором. Ну що, поїхали? Самому трохи неудобно. Працюємо, четверта повишена, четверта передача, сама швидкісна. Трактор, ой, трактор 33 кінські сили, культиватор 7 лап. Ось такий результат. Трошки волого, але нічого. Думаю, для великого тракторця це не проблема. Ну і мені, звичайно, збутися також треба, бо не знати, як далі буде погода. Тому так. Слава Україні, героям слава! Всім миру!